О восьмій ранку розпочинається реєстрація на забіг. Олена Фабрика цьогоріч долучилася до категорії аматорів. Каже, участь бере щороку та нині бігтиме в пам'ять про свого чоловіка-військовослужбовця.
Чоловік в чотирнадцятому році був в двадцять восьмій механізованій бригаді. Потім уже в повномасштабне вторгнення він приїхав з Панами своїм ходом, він у мене моряк, і долучився до шістдесят сьомої бригади. Також воював Мар'янка, Донецька область. І, на жаль, серце зупинилося після травм. Для нас це важливо, і щороку ми постійно знаємо, що в цей день у нас забіг, ми реєструємося і біжимо. Ми, волонтери, підтримуємо хлопців ще з шістнадцятого року, то ми в цьому постійно.
Втретє долучається до забігу в категорії ветерани Олександр Ходос. Біжить за свого знайомого побратима.
Олександр Заєць захищав нашу країну. У дві тисячі чотирнадцятому році загинув. Він був поряд зі мною під час мого поранення і своєї загибелі. Це заходи вкрай потрібні нашій країні для підтримки гідності наших військовослужбовців, які зараз нас захищають.
Із колегами прийшла вшанувати пам'ять загиблих студентів їхнього училища, розповідає сімдесятидворічна Ольга Кіхтенко.
Я сьогодні біжу за Нестеренко Олексія, а також за випускників нашого навчального закладу, Державний навчальний заклад Черкаське вище професійне училище. Дуже близька людина. От, він двоюрідний брат моїх онуків. Ну, тобто він зник безвісті, але, але він не зник безвісті, він своїм життям врятував всім своїм побратимам життя. Але коли він зробив це, його снайпер зняв. Тому з сірої зони забрати не змогли, хоча двічі питалися. Тому, звичайно, за нього і біжу. І за всіх інших. За тих, кого немає зараз поруч з нами.
Із вихованцями своєї спортивної секції долучається і Влад Миколаєнко.
Вони самі проявляють бажання, їм це подобається, їм це приємно, вони це розуміють. На жаль, якби це не звучало, майже в кожній сім'ї є хтось із військовослужбовців. Є, на жаль, уже ті, хто загинули, є і у мене особисто спортсмени, в яких тато загинув на війні, тому це навіть не обговорюється, це просто так сказали, ми завтра там чи там через тиждень приймаємо участь. Все, там всі відплюсувалися, приєдналися і сьогодні готові приймати участь.
Та сам біжить в пам'ять про Дмитра Коцюбайла на позивний «Да Вінчі».
Він являється для мене взірцем, він всі сімнадцять років пішов антитерористичну, тоді ще не було це антитерористична, це потім уже АТО зробило так, що я за нього біжу, він взірець для багатьох молоді, він герой України пожиттєво, тому це приклад, це приклад, за якого варто бігти і пам'ятати.
Підтримати дружину та маму прийшли з плакатами родина Долженків.
Вона біжить за героїв, і Ми теж вшановуємо пам'ять героїв, наших побратимів. Слава Україні!
Готувалися до заходу майже місяць, розповіла організаторка заходу, директорка обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Марія Шелест.
У цьому році п'ять категорій. Це діти до чотирнадцяти років, вони пробіжать дистанцію один кілометр, потім діти до вісімнадцяти років і далі стартують всі в вікові категорії вісімнадцять плюс по групах: спортсмени, аматори, учасники бойових дій, ветерани війни та діючі військовослужбовці. І додатково ці категорії діляться на категорія чоловіки і жінки. Це ж забіг, скоріш, він там, да, не про дистанцію, не про медалі, призи і нагороди, це забіг пам'яті. Тобто дистанція оптимально підібрана, щоб кожен учасник міг подолати цю дистанцію, навіть якщо він там не суператлет, не підготовлений. При реєстрації сьогодні кожен отримував нагрудний номер з ім'ям загиблого воїна. І також по завершенню ми кожного учасника відзначимо медаллю пам'ятною. Головна мета, от з того, що я бачу вже впродовж п'яти років, це гуртування нас як нації. От заходи, він, ну, патріотичний, дуже багато різних несе з собою мету і завдань, але саме головне, що люди приходять і вони гуртуються. Тобто тут просинається свідомість. Не всі, на жаль, перетинаються з війною, не всі її бачать. Черкаси у нас доволі таки спокійно, да, і начебто трошки ми забуваємо, я вам скажу дійсно. Але ось такі заходи, вони нагадують, вони в нас побуджують сумління, і все-таки ми розуміємо, що ми на шляху до перемоги, і от ми передаємо. Тут є категорії і ветерани, і аматори різні. Тобто у нас є люди, які бачили цю війну безпосередньо, і є категорії, які зовсім, ну, якби там десь чують, що воно буває. Да? І отут якраз іде оцей обмін інформацією, емоціями, усім усім. Тобто це дуже патріотичний захід.
На старті збирається перша категорія – діти віком від восьми до чотирнадцяти років. Вони мають пробігти один кілометр. Першим прибігає дванадцятирічний Дмитро Рядняний. Перемогу отримує, каже, другий рік поспіль і присвячує її своєму татові.
Я радий, що по що побігав сам забіги. Це було не так уж і важко, тому що я атлет, я вже ходжу на атлетику чотири роки. Це було весело. Я бігав за свого тата Рядняного Ігоря. Я пишаюся собою, тим, що я бігаю за нього. Він був військовим і у дві тисячі двадцять третьому році його не стало, але я не здаюсь, я продовжую атлетику і радію життю.
У категорії «Професійні спортсмени» другим прибіг легкоатлет Назар Вольвач. Своїм результатом, говорить, задоволений.
Особисто так не тренувався, не готувався, чисто став зі знайомими пробігти та друзями і просто покайфувати від бігу. Дуже важливо долучатися, як вона Е, спонукає людей до занять спорту, вони становляться здоровішими, сильнішими, а також розвивається наша країна, тому що спортсмени допомагають військовим, державі і так далі. Радий, що я пам'ятаю про цього героя і дякую всім Збройним силам, те, що вони борються і відборюють нашу незалежність.
Зі слів Марії Шелест, захід доброчинний, тому всі учасники могли кинути кошти у скриньку. Гроші передадуть одній із військових частин області, яка допомагала в організації забігу. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.